То, що зараз робиться, я хочу з тим теж, теж е, поговорити, ми вже зустрічалися з декількома університетами Харкова. Я хочу, щоб всі так почали робити. Тому що, е, ну, е, наприклад, е, Каразіна – це наукова база. І там більше науковці, там немає виробничих, чогось виробляти. Але якщо ми візьмемо Х П І, от я зустрічався в Х П І вже, я зустрічався е, в ХІКСі, в нашому академії е, військового господарства, е, з ректором, з, е, може, ХНУРЕ той же саме, ХАІ, щоб почали так працювати. І для того і зроблена ця асоціація наукових парків, не тільки в Харкові, а по Україні, для того, щоб ми обмінювалися досвідом. Тому що, слухай, у мене є проєкт, але мені потрібна твоя виробнича база. Там, в ХАІ або в Х П І.
Твої лабораторії якісь або там
Да, у мене є лабораторія, а десь потрібно виробляти. Тому що на, наші вчені можуть розробити, математики можуть розробити, наприклад, там, те, що ми там говорили, керування роєм дронів. Ну, їх виробляти ми не можемо, у нас нет наукової бази. Тому ми йдемо в ХАІ і говоримо, слухай, давай, ми вже робимо, робимо у тебе, а от е, програмне забезпечення буде робити наші математики, факультет прикладної математики. Все, от воно, от воно працює вже. І е, далі ми маємо, е, закінчилась
тривога, так?
і далі ми маємо е, таку можливість, що наукові парки краще працювати з державою. Тому що ми ж університет, ми приходимо вже не частна компанія, ми приходимо як, ну, частне, частне приватне державне партнерство. І ми говоримо, давайте, давайте працювати. От у нас є так, така наробка. Все. Далі ми е, зустрічаємося з, з, з облрадою, там, з, з нашими керівниками міста та області і говоримо, так, що потрібно? Давайте будемо, будемо тут розробляти. Е, все, і ви гроші платите не мені, ви гроші платите університету, вченим, щоб вони щось розробляли. Скажіть, що ми будемо робити. А, м- тому я думаю, це ну, дуже важливо, і я думаю, ми знайдемо е, загальну мову, щоб, щоб працювати з нашими військовими. Не вже знайдемо, ми її, ми, ми працюємо, <laughs> ми працюємо.
Вже працюємо, так?